Коли згадуєш, що мер обіцяв киянам за останні 11 років, починаєш розуміти, що в цій країні забувають усе. Метро на Троєщину було. Метро на Виноградар було, питна вода з-під крана на Оболоні, та, звісно, теж було. Подільський Воскресенський міст – це вже взагалі окремий жанр, міська версія анекдоту з нескінченним продовженням. І кожна ця обіцянка подавалася так, ніби завтра зранку ми прокинемось десь у Копенгагені. Чиста вода, нові станції, європейські стандарти, а потім минає рік, два, п'ять, і тихенько, без зайвого шуму, все забувається, наче й не обіцяли. У 2015-му мер урочисто пообіцяв, що на Оболоні починається епоха питної води з-під крана. Прямо з травня, прямо зараз. Це ж не якісь міфічні мости чи метро, це вода, елементарна річ. Оболонці тоді повірили. Минуло 10 років, а люди досі купують бутильовану воду і сваряться з Київводоканалом. Проект тихо зник у тумані гучних заяв. Те саме з метро. Спочатку Троєщина, але без конкретики, потім Виноградар, але трохи згодом. Щороку нова дата, нова презентація, новий оптимізм. Наче марафон, де фініш постійно відсувають ще на одне коло. А виборці, як ті виснажені бігуни, терплячі, мовчазні, уже й не питають, куди ми взагалі біжимо. І от так воно і працює. Обіцяв, почекали, забули. І можна обіцяти знов. Бо в політиці пам'ять завжди коротша, ніж черга на маршрутку з Троєщини.